Всім привіт! Сьогодні хочу познайомити вас з одним проєктом, в якому будемо проходити testnet. Це платформа Uniwhale. Це така спільнота, яка відслідковує і аналізує рухи позицій китів на децентралізованих торгових платформах. От навіть якщо зайти в їхній Twitter, можна побачити, що це децентралізована торгівля кредитним плечем. Дуже низькі комісії, якщо торгувати в біткоїні в ефірі з кредитним плечем у 200 разів, наприклад. Ну, testnet багато часу не займає. Проходимо, тут в них вказано, що гарантовано отримаємо нагороду в їхніх токенах за проходження даного тестнету. Також в проект інвестували більше 2 мільйонів доларів, і на їхній твіттер підписані дуже багато цікавих людей, інфлюєнсерів, можна сказати. Отже, що нам потрібно? Перше, це додаємо в MetaMask тестову мережу Binance Smart Chain, отримуємо тестові BNB, проходимо капчу відповідно. Так, вставляємо адрес свого гаманця, отримуємо тестові BNB. Так, це пішло, вертаємось на сайт. Тепер USD тестові отримаємо. От, визвалась така транзакція, підтверджуємо. От, як бачимо, тестові USD нам нарахувалися. Переходимо до тесту платформи. Так, і відповідно ми тепер можемо торгувати. Вставляємо, наприклад, 50, лонг з 10 плечем. О, можна шорт ставити, ну тепер ставимо точно лонг. Стоп лосс на 25%, take profit на 70%. Пробуємо. Чекаємо, поки пройде підтвердження, звичайно, пару хвилин. Все-таки testnet, трошки все відбувається довше, ніж потрібно.
От, нарешті нам вибило, підтверджуємо. І потрібно дану інформацію тримати від 10 хвилин. Транзакція пройшла, в принципі. Далі переходимо в ефір. Так, перейшли тепер на графік ефіра. Тут ставимо вже більше. 10 плече, мінус 25, плюс 50. Лонг. Потрібно тримати 10 хвилин. Ну, навіть більше 10 хвилин, щоб нам testnet зарахувався. Так, транзакція пішла і ставимо зразу шорт. От так само все. В принципі, тут можна погратися для новачків. Прикольна тема. Так, тут проходить. Чекаємо, поки пройде транзакція. Супер, вертаємося на біток. Так само ставимо шорт. Ну, тільки вже, напевно, поставимо 100. Хай буде 50 плече. Тут бачимо свої позиції, які, відповідно, можна буде потім закрити. Ну, як бачимо, з мене трейдер такий собі. Але все ж будемо тримати. Якщо не лонг, то значить шорт. Я думаю, так. Так, далі, після проходження всіх маніпуляцій на цьому сайті, переходимо в форму відгуку, заповняємо. Відповідно, щоб все було по красоті, як то кажуть. Далі нам потрібно ще буде зайти в їхній Discord, приєднатися. Тут якісь ролі можливо отримати. Так само переходимо за посиланнями в відео, плюс будуть посилання на мою телеграм-групу, там багато активностей, заходьте, беріть участь. Значить, клеймимо дві NFT-шки. Це Genesis Pass на whitelist і, відповідно, POAP, testnet POAP клеймимо. Далі, коли ми заклеймили POAP, нам потрібно перейти в Discord, шукаємо канал Collab Join і підв'язуємо свій гаманець.
І також отримаємо роль Early Bird. Як я розумію, testnet має продовжитися до 22 січня, так що беріть участь. Кожному по-любому буде винагорода. Тут навіть прикріплю посилання з інструкцією testnet. Вказано, що якщо ви гарно оформите відгук, то ваша винагорода може збільшитись. То різні рівні вказуються. От, на кращі тестера протягом усього періоду тестувальної мережі отримують збільшення нагород. Так що дивіться, вивчайте, активність проявляйте в Discord каналі. Також підписуйтесь на мій YouTube канал, буду всіх чекати, радий за перегляди. Всім до зустрічі, бувайте!